Параграф двадцять дев'ятий. Електричний опір. Закон Ома. Згадайте механічний аналог електричного кола, запропонований у параграфі двадцять шостому. Дивіться рисунок двадцять шість чотири. А тепер уявіть, що досить тривалий час саме ви будете черпальником, тобто маєте підтримувати обертання вертушки. Як це зробити з найменшими зусиллями? Скоріше за все, ви намагатиметеся зробити так, щоб вода з трубки виливалася повільніше. І, очевидно, оберете для цього дуже тонку трубку, а перепад рівнів води в посудинах зробите якомога меншим. Згадайте, що різниця рівнів води – аналог напруги, а кількість води, що пройшла через трубку за одну секунду – аналог сили струму. Отже, можна припустити, що сила струму в провіднику зменшується в разі зменшення напруги і залежить від провідних властивостей провідника. Перевіримо ці припущення. Переконуємося, що сила струму в провіднику залежить від напруги на його кінцях. Складемо електричне коло, споживачем у якому буде металевий провідник, резистор, а джерелом струму пристрій, на виході якого можна змінювати напругу. Для вимірювання сили струму в провіднику та напруги на його кінцях використаємо амперметр і вольтметр, рисунок двадцять дев'ять один А. Дослід покаже, що в разі збільшення напруги на кінцях провідника у два рази сила струму в провіднику так само зросте у два рази. Рисунок двадцять дев'ять один Б. Збільшення напруги у два з половиною рази приведе до зростання сили струму також у два з половиною рази. Рисунок двадцять дев'ять один В і так далі. Таким чином, у скільки разів збільшується напруга на кінцях провідника, у стільки ж разів зростає в провіднику сила струму. Інакше кажучи, сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Цю залежність першим експериментально встановив німецький учений Ом, рисунок двадцять дев'ять два у тисяча вісімсот двадцять шостому році. З курсу математики вам відомо, що таку залежність можна передати формулою І дорівнює К помножити на У, де К – коефіцієнт пропорційності, а також у вигляді графіка, який являє собою пряму, що проходить через початок координат, рисунок двадцять дев'ять три. Залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях називають вольтамперною характеристикою провідника.
Дізнаємося про електричний опір. Провівши дослід, описаний у пункті один, з іншими провідниками, побачимо, що в кожному провіднику сила струму є прямо пропорційною напрузі на його кінцях І дорівнює К помножити на У, а от коефіцієнт пропорційності буде різним, про що свідчать різні кути нахилу графіків, рисунок двадцять дев'ять чотири. Отже, сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги на його кінцях, але й від властивостей самого провідника. На практиці залежність І дорівнює К помножити на У записують у вигляді І дорівнює одиниця поділити на R помножити на У, або І дорівнює У поділити на R, де R – електричний опір провідника. Примітка. Величину одиниця поділити на R у фізиці називають провідністю. Одиниця провідності в Сі, Сименс, С М, названа так на честь німецького фізика й електротехніка Ернста Вернера фон Сіменса, роки життя тисяча вісімсот шістнадцятий – тисяча вісімсот дев'яносто другий, засновника відомого концерну Сіменс. Один Сименс – це електрична провідність провідника, який має опір один Ом. Сила струму менша в тому провіднику, який має більший опір. Тобто, чим більшим є опір провідника, тим сильніше провідник протидіє проходженню струму, створює йому опір. При цьому частина електричної енергії перетворюється на внутрішню енергію провідника. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Одиниця електричного опору в Сі – Ом. Один Ом – це опір такого провідника, в якому за напруги на кінцях один вольт сила струму дорівнює один ампер. один Ом дорівнює один вольт поділити на ампер. Більшість радіоелектронних пристроїв неможливо уявити без резисторів, деталей, що забезпечують певні опори. Рисунок двадцять дев'ять п'ять. Формулюємо закон Ома для ділянки кола. Усе те, що ви дізналися про залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях, справджується і для ділянки кола, яка містить будь-яку кількість провідників. Отже, закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки та обернено пропорційна електричному опору цієї ділянки кола. Математичним записом закону Ома є формула І дорівнює У поділити на R, де R – опір ділянки кола, він залежить тільки від властивостей провідників, що складають ділянку.
Закон Ома – один з найважливіших фізичних законів, і переважна більшість розрахунків електричних кіл ґрунтується саме на ньому. Скориставшись законом Ома, отримайте формулу для розрахунку опору провідника, для розрахунку напруги на кінцях провідника. Підбиваємо підсумки. Сила струму І в ділянці кола прямо пропорційна напрузі У на кінцях цієї ділянки та обернено пропорційна електричному опору R даної ділянки кола. Цю закономірність називають законом Ома для ділянки кола та записують формулою І дорівнює У поділити на R. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Одиниця опору всі – Ом. Один Ом – це опір такого провідника, в якому тече струм, силою один ампер, за напруги на кінцях провідника один вольт. один Ом дорівнює один вольт поділити на ампер.